Історія вибраного народу була дуже цікавою, дуже такою випробованою, можна сказати, історичною. Дивіться, Бог вибирає Авраама, Аврааму дає Ісака сина, Ісаку дає Якова, Ісава, Яков йде до Єгипту і так далі. І перебуваючи в Єгипту, потім дає Мойсея їм, який випроваджує цей народ з землі єгипетської, провадить їх, хоч вони не всі були вийшли, деякі покоління не вийшли повністю до Єгипту, залишилися, коти Ісус Навин їх зібрав і сказав їм, кому вони хочуть служити, якби спонукав. Бачите, вони зрозуміли, що їхня історія, тому що в який спосіб батьки завжди передавали історію дітям. Євреї дуже добре знають свою історію. Дуже добре. Ми свої історії практично мало знаємо. А вони дуже добре знають. Попробуйте з євреєм, як він тобі, той ортодоксійний єврей, ну я не говорю європейський, але той дуже добре знає історію свою. І вони передають дітям, і це дуже важливо, що вдома треба батьки повинні питати, збиратися. Мало спираємося сьогодні вдома діти з батьками чи на якісь там справи. І тому, про що можна сказати? Тут можна сказати, що наша воля мусить бути підкріплена ласкою Божою. Якщо вона не є підкріплена, то хоч ми 100 раз говорили, що ми будемо служити Богу, ми будемо падати, але дивіться, таїнство покаяння, сповіді, де ми з вами сповідаємося, це нам допомагає знову і знову вернути ще, приобрести ласку, благодать Божу. Людина думає, що вона, світ сьогодні думає, що від нього все залежить. Ні. Вони забули, що залежить від Бога. І тому є проблеми. Не від мене залежить, а від Ісуса Христа. Все залежить. І тому, хто для мене Ісус Христос є, ну, можна, кожен будуть різні відповіді, але обов'язково потрібно подивитись через призмат віри. Я можу відповідати по-різному вам, але якщо я не буду через призмат віри, то моя відповідь буде, вона нічого не принесе. Це просто пусті слова будуть. Але приклад віри, оце мені кажуть. І тому ця ласка нам так потрібна, бо без неї ми ніяк не зможемо. Тому питає Ісус Навин, кому вони хочуть служити. І бачите, і в сьогоднішньому світі, як ми достосуємо ці слова, то кому ми служимо? Кому ми служимо?
Може кожен дати собі відповідь. І коли йдемо до сповіді, кажемо, можете навіть зробити іспит сумління і сказати, кому я служу в своєму житті. І коли ви щиро Богові скажете, Бог перемінить ваше серце. Так, ну не відразу, не відразу все, це не є то якась палочка-виручалочка, махнув і все готово. Ні. Тут треба собі дуже добре усвідомити, що благодать і ласка Божа нам так потрібна. Без неї ми безсильні, з нею сильні. Тому так треба цю благодать і ласку Божу постійно дбати, старатись неї мати. Може, насчет Євангелії, да, від святого Матея, про котру говорить Дух Христос. Ви тут правильно діли відповідь, але дивіться, в Палестині існував такий звичай, що дітей приносили до людей, які проявили свою святість, проявили свою мудрість, своє знання. Люди бачили, що це приносили до них, і вони вкладали на їх руки, ну, тоді ще не було, молились і віддавали їх Богу. Дивіться, що в Старому Завіті був такий звичай в Палестині, що приносили дітей сьогодні до ксьондза, а тоді просто до людей, направду святих, які десь проявилися, і приносили. Оце дуже важливо. Приносили діточок, щоб в якийсь спосіб. І тому Ісус Христос, апостоли побачили, так як право Мойсея повинен був кожен знати, а діти не могли знати ще право Мойсея, закон. І тому апостоли противились цьому. Як? Так, їх матері ведуть, вони ще не знають право Мойсея, а вони вже їх ведуть. І так далі. Ну, такий був заказ, наказ в Ізраїлю тоді. Фарисеї, садукеї дали такі різні закони. І тому так було. І тому Ісус Христос якби запрошує дітей з такою великою любов'ю і показує взірець дитини є нашим прикладом до нашого спасіння. Дитину показує, що, так ви тут відповідали, в який спосіб дитина є взірцем для наслідування нас. Як не станете як діти, не вийдете в Царство Боже. І тому це велика правда. Дитина не буде обманювати, дитина не буде лицемірити, дитина яка є, така є. Натомість старша людина, ну, вона вже комбінує, комбінатор.
Буде все комбінувати, щоб тільки було так по-їхньому. Гордість, пиха, скупість, заздрість – це нам дуже часто перешкоджує. І тому дивіться, в який спосіб ми можемо сьогодні кому хочемо служити, кому будемо служити. І не станемо, як діти, не відемо. Ну, не треба таким бути маленьким, так? Ну, може такі. Але сказала пані, вона є, як сказала, забув. Іванка, дуже добре сказала, що ми хочемо бути такими, знаєш, чим, з ким, я, мов. А що ти там, пешка? Ні. Коли хтось виноситься над іншим, його Господь дуже швидко принижить, якщо така людина виноситься. І тому сьогодні можна зауважити, що ми часто, наша натура людська в якийсь спосіб хоче показати, що я щось вартий. Я щось вартий. Якщо я про себе так думаю, то я нічого. Коли скажуть люди, так як от святі, які були до них приносили, тому що бачили, що вони щось варті. Не тільки на словах, на ділі вони показали. Тому дуже-дуже важливо сьогодні все ж таки бути дитиною Божою у вимірі євангелічним, то значить бути святим. Бути святим, хоч ми дорослі, всі ми хочемо бути святими, тому що Отець Небесний нас є святий, і ми покликані до святості. І знаєте, скільки ви можете сьогодні зробити в своєму середовищі, де ви там не знаходитесь, чи в школі, в інституті, всюди ви можете дуже-дуже багато сьогодні зробити, вплинути на інших. Тільки якщо, ви будете тим, ким ви є. Ким ви є. Вони будуть просто, можете своїми, як Павел VI сказав, світ слухає світ вчителів, коли вони є свідками. Буде тоді слухати, коли вони є свідками. А Бенедикт XVI сказав, світ потребує свідків. І тому ми повинні бути з вами свідками во всьому. Во всьому. Мова наша, бо хай буде да-да, ні-ні. Щось інше то, щоб завжди не комбінувати. Тому хай це слово Ісуса Навина допоможе нам, кому ми служимо і кому ми хочемо служити. Кому ми хочемо служити.